Нагороди знайшли своїх героїв. Начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець вручив державні відзнаки бійцям сто п'ятдесят шостого батальйону тероборони. Цей батальйон серед перших став на бойові позиції і мужньо відбивав ворожі атаки.
Назавжди номером один буде залишатися бригада територіальної оборони Черкащини. І ваш батальйон, той, який самий перший став на бойові позиції, витримав непрості дні навали рашистів і впевнено повернувся і переміг. Ми завжди будемо пам'ятати про особовий склад, який поклав своє життя на благо нашої вітчизни. Але ми і завжди будемо хоробро, сміливо нести вперед почесне звання захисників України. І я хотів би, щоб всі наші подальші покоління з вашою допомогою були готові до такої стійкості, до захисту і до перемоги. Слава Україні!